Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас отакий Lucky Day, тому зараз будемо робити відкриття. Ну і заодно подивитися і оцінити, як я граю. Вибачте, що довго не було відео, тому що була школа і не було бажання знімати відео. Ну, але буду старатися трошки більше знімати відео по різних іграх. Добре, за той час ми вже запустилися. Угу, мене вже зразу вбити майже хоче. Майже вбити хоче. Майже вбили. Вбили. Окей, зараз. Капець, мені навіть один кубок дали. Окей. Брати чи ні? Цікавенько. Ну добре, давайте тоді оце купимо. Думаю, з тою посівкою буде краще грати. Напишіть в коментарях, чи ви вже позбирали ці всі скрині і що вам з них випало. Сподіваюсь, мені випадуть якісь круті скини. І вам. Окей. Мазіло. Все, мінус. О, ще один Ель Прімо. О, до речі, оця пасівка прикольна. Зараз попробуємо вбити Алі. Все, мінус, забираємо банку. Бляха-муха, Емс це моя контра. Бляха. Ну, блін, знову вбили. Бляха-муха. Капець. Окей. О, зараз попробую зробити виграти, але не буду цього знімати. Окей, я дійшов до рішення взяти Мортіса. Я не знаю, мені просто захотілося його взяти, бо мені за нього подобається грати. А, і та, я гаджет нечайно прожав. Так, зажимаємо культа.
Та я грати не вмію. Окей. Я навіть не рахую, яка це вже спроба забрати хоча б один. Одну цю фігню. Окей, спускаємося другий раз за Мортіса. Якщо я вже навіть тут програю, то це буде капець сумно. А чого я тоді на Була не побіг? Питайте в моєї голови, а не в мене. Окей. Так, робимо накидувати ще ні. Я так зрозумів, ні. Де банки? Так, хто ж був? Там хтось був. Бляха, та ти. Ні, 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 я побіг. Всім дякую. Всім дякую, до побачення. Я зараз щит спаде. І перезарядка гаджета буде. Фу, бляха, муха. Як я просто вижив. Та бляха, муха. Ну окей, четверте місце. Думаю, мені дадуть. Там мені дали. Відкриваємо. О, зразу, зразу світиться. Друзі, відкриваємо. Ай, ну таке собі. Ну, але я на Гейлі не дуже часто граю, але в принципі нормас. Шкода, що не скін і не боєць, але нормас. Напишіть його в коментарях. Найс. Давай, підійди до мене. Дякую. Дякую. А все, я пішов від тебе. Па-па. Що я вас час? Натискай на той гаджет. Найс. Окей. Дадуть чи ні? Не дадуть. Шкода, шкода, шкода. Окей.
Хто на цей раз? Чого щось беруть мех і вольта, я того не можу зрозуміти. Ну, Едгар, то, як завжди, найгірший вибір. Тут мене біля двох мех заспанило, це норм. А все, до побачення. До побачення, телебачення. Угу. Ой, як. Все, мінус. Бум. Мінус. Як? О, добре. Окей. У, плюс два, плюс два, плюс два. Зараз будуть давати мені два. Бо я виповнив ще один квест. Виконав, перепрошую. Окей. Угу, також п'ятірка. Мабуть, я забув квест. Який квест? Ага. Зрозуміло. Відкриваємо хаус дроп. Бум, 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 бум. Супер. До речі, раджу робити, як я, тому що великий шанс на роздвоєння. І, в принципі, там випадає 100% супер. Ну, чесно, мені ще ніколи не випадала просто рарка. Ну так що тут шанси прикольні. Окей, зараз спробуємо вбити Нані. Зрозуміло. Бас. Ай, та боже, мені просто по ХП не вистачило. Окей. Граємо ще один раз. Ну. Ель Прімо і Едгар. Трошки залагало в мене, перепрошую. Ану. Та тут, правда, Баффі появляється.
Я просто хотів перевірити один міф. Мінус. Ух ти, бляха-муха. От в Б мене може навіть законтрити. Ні-ні-ні-ні-ні. Фу, блін. Заряджений удар мінус. Бо в неї дуже сильні заряджені удари. Наскільки ми всі пам'ятаємо. Yes! Мінус спайк. Так, хилимося, хилимося, хилимося. Опа, Тара. Вона десь там стріляла. Але я туди не хочу. Все таки треба було. Ай, бляха. Ви бачили, як він нас застав? Ну, капець, блін. Окей, ще раз відкриваємо. Ага, нічого нормального, зрозуміло. Навіть кредитів не дали. До речі, скажіть мені, будь ласка, на кого краще збирати? На Пірса чи на Сенді? Поки що я збираю на Пірса, але ще досі не можу зрозуміти, хто кращий. Бо половина моїх друзів говорить, що кращий Пірс, половина моїх друзів говорить, що кращий Сенді. Ой, краща, перепрошую. Краща Сенді. Тому я хочу вас запитатися і потім порахувати коментарі, хто більше проголосує і за якого бравлера. Окей, плюс дві банки. Іде всі. О, все, я на неї навіть кидатися збираюсь. Ні. До побачення. Та коли це Шелі так встигли бафнути? Просто втікаємо від Шелі. Бо це капець буде, якщо вона мене дожене. До речі, всі з ним Святого Валентина. Фу, блін. Мінус від культа. У мене теж такий значок є. Я потім його вб'ю. Окей. Іде всі.
Ну давай, іди сюди. Давай, стрибни на мене. Стрибни. Я ж тебе прошу, ну стрибни, ну будь ласка. Ну стрибни, я тебе всього лиш бити хочу. Як? Ви бачили? Він мене з двох ударів бив. Капець, а вони, походу, затімились. П'ять. Знов п'ять. І нічого нормально. О. Ну, хоча б кредити дали. Ну, по кредити я хочу назбирати якнайшвидше, бо я не люблю довго відкривати всяких бравлерів. Бо мені це не дуже підходить. До речі, хочу вас запитати, як думаєте, знімати мені відео про те, як я апаю ворона на максимальний ранг? Перепрошую за лаги за те, що в мене лагає. Інтернет просто не дуже хороший. Окей, якщо це був десь Ель Прімо, я би просто зараз кричав на всю хату. Ну, все ніби. Ух! Все, мінус. Ай, та як, бляха? Ну як так можна? Ёперний театр. Це капець. Окей, зараз ще зніму другу частину.